Книга на журнальному столику, біля ліжка та на полиці, а в кімнаті своя бібліотека. Тут 2,5 сотні книг, розповідає їхня власниця Світлана Махно.
Це вже після повномасштабного вторгнення, буквально десь на якійсь першій ці. І я, скоріш за все, думаю, що це брат мій, щось ми з ним розговорилися, і, певно, це все-таки з Кідрука почалося, бо він тоді колонію купив, він мені щось за неї згадав. І тоді, власне, я подивилася інтерв'ю з паном Кідруком. І я думаю, після того я почала збирати книги і вирішила, що я хочу свою бібліотеку.
Без твору Світлана на двір не виходить. Ось і тепер до наплічника кладе монету підкине кожен Ігоря Антонюка.
І в кав'ярнях читаю, і в парк ходила читати. Я скрізь читаю, де лише можу. Ну, власне, напевно, ну, в квартирі, звісно, що скрізь. І, ну, напевно, не читаю тільки в ванній, бо мені жалко книг.
Далі вирушає до парку.
Зараз такі останні ці дні, що, ну, жалко втрачати час, сидячи вдома і читати, коли я маю його і можу ще поки читати на дворі.
Читає, йдучи містом та сидячи на зупинці.
І як я читала в автобусі, їхала, то звернула увагу, бо в мене була книжка, в якій є стікери. І мене питали, що ви робите, для чого ви це робите.
Вдома ж жінка веде свій ютуб-канал про книги.
Сьогодні вже третій день, і книгу я повністю прочитала. Я до вас з фінальними враженнями.
На полицях показує їй непрочитане.
Давайте. Не прочитана, не прочитана, не прочитана, не прочитана. Це інші світи. Ти розширяєш свій світ, ти його не звужуєш, коли ти бачиш безліч інших. Ну, звісно ж, я не можу побувати скрізь, я не можу прожити 10 життів, я можу прожити лише одне. Але читаючи, я це можу побачити, як це відбувається. Це по-перше. По-друге, чим більше ти читаєш, тим більше ти аналізуєш.
А от коли за книгу береться, каже, з героями спілкується ближче та робить позначки. Якось тут в романі Пола Остера «4321» про чотири життя однієї людини.
Дуже цікаво спостерігати, тож кожну лінію я виділяю окремим стікером, ну, щоб слідкувати, щоб не заплутатися. І, власне, ну, я там, де ці, я підкреслю те, що ключове.
Особлива гордість колекції – подарована перша частина Гаррі Поттера з різнокольоровими ілюстраціями.
Це все одно інший вид задоволення читати так гарно ілюстровану книгу.
Гроші на паперові новинки, говорить, не шкодує, а серед улюблених авторів – світові та українські письменники.
В теперішній школі дають дітям і «Розстріляне відродження», ці всі твори. Нас вони минули. І я зараз для себе це все відкриваю.
Світлана Махно розповідає, серед друзів чимало таких книголюбів, як і вона сама.
Для мене це задоволення в будь-якому сенсі. Мені це не скучно ніколи, мені не скучно говорити про книги, слава Богу, в нас є клуб.
Так, Буковини, на якому я з дівчатами познайомилася. Книги нас познайомили, але зараз ми товаришуємо і ми спілкуємося не лише на теми книг. Це набагато розширює навіть коло спілкування.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.